Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Но ходить во
Стали рівненько, вирівняли колони. Вся увага сюди на мене. Дуже зосередьтеся, зберіться думками і покажемо нашим батькам, чому ми навчилися, і покажемо, що це справжній перший відкритий урок у нас у житті. Домовилися?
Так.
Домовилися. Ось у нас у класі гості. Чути гомін, жарти, сміх. Нас зібралось тут багато, тож вітаємо усіх.
Добрий день!
Подивилися на мене, усміхнулися усі. Хто готовий до роботи? Хто бадьорий? Молодці. Добрий день вам, дітки, я вітаю вас.
Здравствуйте, учителю, здравствуй, любий клас.
Молодці. Дариночка вітає гостей.
Ми вам раді, дуже раді і вітаємо щиро вас. Запрошуємо ласкаво на урок у перший клас.
Міла.
Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, добрим людям. І тоді обов'язково наш урок цікавим буде.
Я думаю, що наші батьки будуть насолоджуватися вашими відповідями, а ви покажете їм, що ми дуже-дуже гарно вміємо відповідати на запитання вчителя. Загадка. Спробуйте її відгадати. Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї, я заквітчую гаї. Відгадали, хто вона, ця красуня чарівна? Хто це, Даніель?
Весна.
Це весна, але рученьки піднімаємо, викрикувати негарно. Це весна. Дітки, скажіть, будь ласка, які слова говорять про дії весни? Дарина?
Пробуджує, заквічує.
Молодець. Ванеско, що пробуджує весна?
Весна пробуджує природу, все Оживає.
Молодець, Валентинка. А що заквітчує весна?
Весна заквітчує поля, луги й дерева.
Настенька хоче привітати весну. Гарно, інтонаційно.
А я весна, весна царівна, куди ступлю, сонце сяє, міста і село оживають, і землю батьки прославляють.
Евелінка.
Весно, весно, весняночко, прийди до нас, подоляночко, прийди до нас теплом утіш, а ти, сонечко, світи ясніш.
Молодець, Ніколетко.
Гей, виходьте, діти, в коло, весну зустрічати, хороводи співати.
Весну. Увага на комп'ютер.
Привіт!
Доброго дня своїм голосним щебетанням.
Уявімо музику, яка розповідає про весну. Якою вона має бути?
А навіщо уявляти? Справжніми провісниками весни завжди були пташки. Пригадаємо пісню, яку ми розпочали вивчати на минулому уроці. Чекаємо теплого весняного сонця.
Навесні сонечко піднімається все вище і з кожним днем все більше зігріває землю.
На колона.
Природа оживає.
Увага.
Люди обожнювали сонце, присвячували йому пісні, казки та легенди.
Ми також попросимо сонечко вийти і зігріти землю.
Для цього уважно прослухайте українську народну пісню.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, так вони граються, тебе дожидаються.
Сіли, дякую. З вами. Сьогодні дуже багато говоримо про весну. Ми знаємо, що весна пробуджує все навколо, оживає природа, з'являються на деревах бруньки, шовкова зелена травичка, пташки. Ми дуже раді весні. І ми раді, що до нас справді сонечко завітало в клас. І ми думаємо, що воно зігріє наші серденька і зігріє нашу душу, і ми дуже гарно будемо про нього говорити і гарно відповідатимемо. А щоб весна бачила, що ми справді дуже чекаємо її, і ми дуже раді її появі, розкажемо чистомовку. Увага на мене!
На, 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 завітала до нас весна, ло, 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 принесла вона тепло. Кі, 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 розцвіли підсніжники. Хи, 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 повертаються птахи.
Це
Це, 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 співає джерельце, іє, іє, радіє.
Молодці. Ви радієте весні, дітки?
Так.
Радієте. Більше на подвір'ї будемо гратися. А зараз слухаємо ще одну загадку. Хто з вас може здогадатися? Найсолодша в мене праця. Я не пташка-перепілка, я маленька, чесна бджілка.
Чесна бджілка.
Бачите, у нас на дереві, яке оживає від весни, прокинулися бджілоньки. А я, до речі, вже вчора бачила бджілочок, які літали і шукали десь тут, там, хоч сонечко, травичку, на яку присядуть і зберуть нектар. А чому кажуть, що вона дуже чесна? Бо яка вона, дітки?
Бо вона дає нам медик.
Вона дає медик, бо вона дуже працьовита, а медик дуже цілющий. Він від ста хвороб, його треба вживати. Коли ви кашелькаєте, Еріка Василівна вам каже, кажіть мамочкам, нехай вам готують чайок з медиком, правда? Е, добре, дітоньки. Отже, в слові бджілка. Молодці, вимовили його в чашечки.
Дж.
Отож, дітки, увага на дошку. На сьогоднішньому уроці це був епілог до нашого уроку, тема уроку, відпрацювання злитої вимови звука «дж», робота з дитячою книжечкою, ознайомлення з творчістю великого українського поета Кобзаря Тараса Шевченка із його віршами про природу, про Україну, і він оспівував також у своїх віршах тяжке життя українського народу і зустріч із музичною поезією. Ми вже з вами зустрічалися, але сьогодні ще трішечки її повторимо. Слухаємо уважно, дітки, наступне завдання. Скажу віршик. Ви любите слухати вірші, правда? Світла стелиться стежинка, дзюркотить джерельце дзвінко. Я біжу, я біжу, срібне дзеркальце держу, щоб дивились в нього друзі, синьоока квітка в лузі. Про що я продекламувала віршик?
Про черей. Де ж?
Молодець, який звук Іштванко позначають?
Ре. Ч.
Ж. Молодець. Ділимо слово джерельце на склади. Підготувались. Джерельце. Скільки складів, Золтанку, в цьому слові?
Ре.
Три. Молодець. Який склад наголошений, Денисику? Джерельце. Який склад наголошений?
Ре.
Який?
Ре. Ре.
Молодець. Склад ре наголошений. Озвучуємо послідовність звуків. Дж.
Д, Е, Р, Е, Л, Ц, Е.
Підготували фішки.
Твердий
Молодець. Інеско Е.
Голосний.
Покажи фішку, будь ласка. Ні. В тебе немає, відсутня фішка. Відсутня.
Тує.
Там є, ну добре. Тоді покажи Е голосний. Червоний кружечок. О, так, молодець. Л.
М'який.
Валентинко.
М'який.
Чому він м'який приголосний?
Бо м'який знак позначає м'який.
Позні. Уважно. Наступне запитання. Увага! Який звук позначають дві букви подружки Д, З? Які звуки вони позначають?
Дз.
Іштванко?
Дз.
І ще?
Дз.
З і дз.
З, І,
І твердий приголосний, і м'який приголосний. Увага, наступне запитання. Які букви в українському алфавіті позначають два звуки? Два звуки, Настенька. Іштванко?
Є, Й, Е.
Молодець.
Я, Й, А.
Я не бачу руки. Будь ласка.
Ю, Й, У.
Й, У.
Щ, Ш, Ч.
І ще. Я, Є, Ю.
Й, Й, І.
Ї. Молодець. Й, І. Дітки, у нас у класі присутній кущик. Він зрадів, що ви його запросили до нас у клас сонечко в гості. Це асоціативний кущик. У його образі ми бачимо весну. Він хоче ожити, але оживати буде тільки тоді, коли ви дуже гарно будете розповідати віршики, гарно відповідати на запитання.
Віршики.
Перші квіти з'явилися. Ми вже дуже гарно розказали чистомовку. Наш кущик починає оживати. Бачите, розцвітають білим цвітом, як калиновий кущ, квітоньки. Добренько, який звук позначає в українській мові буква І? Буква Й. Який звук вона? М'який чи твердий?
М'який.
Завжди м'який. Молодчина. А тепер поглянули, будь ласка, у підручнички. Читаємо першу колонку слів із звуком.
Джерело.
А ну ще раз.
Джерело.
Так. Другий. Друге слово.
Джерельце.
Так.
Джерел... Джерельна.
Молодець. Олександра прочитає.
Джерело. Джерельце. Джерельна.
Джерельна. Читає Даніель.
Джерело, джерельце, джерельна.
Джерельна. Давидик читає.
Джере... Джерело, джерельце, джерельна.
Неправильно перше слово ще раз повтори.
Джерело.
Джерело. Давидику, куди падає наголос?
Ре.
Ану ще раз.
Ло.
На ло. Ану вимов ще раз, будь ласка. Не переживай, то ти такий хороший. Ну?
Джерело.
Молодець. Джерело. Ділимо слово джерело на склади.
Джерело.
Веронічко, скільки складів у цьому слові? Три. А який склад наголошений, Ванеско?
Ло. Ло.
На ло, молодець. Озвучуємо.
Дж.
Дж.
Е, Р, Е, Л, О.
Фішки підготували. Дж. Настінька.
Твердий приголосний.
Голосно, молодець. Е. Веронічко.
Голосний.
Піднімай фішку. Р. Рей, Регіна. Р.
Твердий приголосний.
Молодець. Е. Рейка.
Голосний.
Л. Ніколетта.
Твердий.
Молодець. О, Павлуша.
Голосний.
А ти не піднімеш фішку, не хочеш мені показати? Ну, бачиш, вмієш, молодець. Так, будь ласка, наступне слово. Читаємо. Читає Зуліко наступне слово.
Джерельце.
Джерельце.
Джерельце. Ми вже будували звукову модель цього слова. І тут у нас у класі чудовий витвір художнього мистецтва, імітація джерельця. І останнє слово прочитає Давидик нам.
Джерельна.
Джерельна, молодець, як гарно, гарно поклав наголос. Який склад наголошений, Валентинко? Джерельна.
Джерельна.
Скільки складів, Веронічко?
Три.
Три. Наголошений склад Р. Фішки підготували. Дж. Мілан.
Твердий приголосний.
Молодець. Е.
Голосний.
Р.
Твердий приголосний.
Л.
М'який. М'який приголосний.
Чому? Бо буква.
Бо
Буква.
буква поз...
М'я. М'який знак.
м'який приголосний.
Знак позначає.
Позначає два.
Позначає. Валентинко, допоможи йому.
Бо буква м'який знак означає м'якість попереднього приголосного.
Позначає. Молодці, опустили фішечки. Дітки, оце перша колона. Як ми класна родина, так наші слова живуть у родині. Вони називаються спорідненими, бо в них є спільна частина. Про це ми будемо говорити далі в наступному класі. Але ви вже будете знати, що є такі споріднені слова. Поглянули, яка спільна частина є в цих слів, Ванеско?
Джерел.
Молодець, наступний.
Виключився.
Виключився, зараз включу. Наступна частина. Наступна частина, Павлуша.
Джерель. Джерельце.
Ні.
Джер...
Дже.
Джерель.
Джерель. Слухаєш уважно. І третє слово.
Джерель.
Джерель. Дітки, отже, у цих словах спільна частина джерел, джерель, джерель. За винятком того, що останній звук у першому слові позначає твердий приголосний, а в двох наступних м'який приголосний. Опустили фішки, руки на парту, слухаємо уважно. На сьогоднішньому уроці, дітки, ми поговоримо про джерельце, поговоримо про довкілля. Ось у нас написані на дошці слова, які у вас, мабуть, не вперше звучать, але щоб ви краще їх зрозуміли, довкілля – це все те, що довкола нас є, що нас оточує, тобто природа. А тепер послухайте віршик. Джерельце під вербою виблискує водою, прийду до нього й до ладу, порозчищаю, обкладу. І задзвенить, і заспіва, вода джерельна, мов жива. Сподобався віршик?
Так.
Сподобався. Я хочу, щоб ви його гарно розказали. Дітки, цей хлопчик, який вирішив підійти до джерельця, його розчистити і обкласти, дуже вірний друг природі. Він дуже хоче, щоб природа слугувала нам, щоб вона дуже нас любила, але вона нас буде любити тільки тоді, коли ми її будемо оберігати. Ви хочете бути схожим на хлопчика такого?
Так.
Хочемо. Будь ласка, погляньте на ілюстрацію. Кого бачимо на малюнку? Лоціко?
Я бачу на малюнку Хлопчика, песика, бабку і мишку. І кізочку. І козлика.
Кізочку, правильно, Давидик уважно слухає, слідкує, молодці. Дітки, а що ми бачимо на малюночку? Що, Мілан?
Водичку і каміння.
Молодець. Павлуша, що належить до живої природи?
До живої природи належить людина, рослина, тварина.
Молодчина. А що належить до неживої природи?
Ґрунт, пісок, каміння, повітря, сонце, небо, місяць, місяць, вода,
Ґрунт, пісок, каміння, повітря, сонце, небо, місяць, зірки, хмарки ще, водичка і земля. Дітки, все, що там лежить у нас під ногами, це все нежива природа, але вона і в повітрі є, правда?
повітря.
Скажіть, а чи можемо ми обійтися без неживої природи?
Ні.
Чому, Оцико, що нам дає сонечко?
Сонечко нам дає світло і тепло.
А чи можемо, Павлуша, ми прожити без повітря? Чому?
Ні, бо нам потрібен кисень.
Кисень. А що очищає повітря? Дітоньки, що?
Дерева.
Рослини, правильно. А чи потрібна нам вода, Золтанко?
Так.
А що ми робимо з водичкою?
П'єм.
П'ємо водичку, правильно, молодці. Дітки, я хочу, щоб ми показали, як ми гарно вміємо читати. Читаємо ланцюжком.